В своєму зверненні президент е, окремо відзначив Київ щодо роботи пунктів незламності. Це новий великий проєкт, можна сказати, Офісу президента. Е, і сказав, що е, в окремих, не в усіх в окремих містах місцева влада попрацювала якісно, зокрема, багато скарг в Києві. Очікую від мерії якіснішої роботи. Скажіть, будь ласка, це е, прямий натяк на Кличка, з яким у Офісу президента був конфлікт до війни?
Питання трошки дивно звучить. Дивіться, ну, по-перше, це пункти незламності, це не тільки проєкт Офісу президента, це проєкт, в якому приймають участь інші е, міністерства. Де Ес Ен Ес, наприклад, якщо ми говоримо про ключові пункти сьогодні там мобільного формату, це місцеві органи влади приймають участь, і це не питання політичної доцільності, ну я маю на увазі пункти незламності, це питання саме того, щоб все ж таки люди мали в містах, особливо де багатоквартирники, да, ну, де великі будівлі, щоб вони мали можливість хоча б десь, ну і щоб це був не один, два, три пункти, а щоб це було дійсно е, дуже просто до них дійти і отримати певний е, пакет послуг. Щодо того, що в Києві відбувається, ну у нас трошки дивна ситуація дійсно в Києві. Знову ж таки, нема жодної політичної, жодного політичного підґрунтя. В Києві є мобільні пункти, які зробила Де Ес Ен Ес, ну тобто ці палатки і таке інше, але немає ключової мережі, яку можна створити в місті за рахунок там дитячих садочків, шкіл і таке інше. Ну просто там простіше це зробити, тобто туди при, при, принести низку генераторів, старлінків, ну і зробити такий обладнаний більш-менш менш комфортний пункт. І тому питання, коли ми говоримо про пункти незламності, це питання про готовність місцевих органів влади розуміти ситуацію, не виходити там, наприклад, в телебачення, да, і казати про те, що будемо щось евакуювати. Розумієте, тут треба правильно ставити пріоритети. Президент говорить про пріоритетність роботи, менше слів, більше е, справ сьогодні, особливо на такому рівні, тому що люди не мають можливості е, автономно забезпечити себе там низкою послуг. І тому я б хотів би, щоб ми тут правильно акценти поставили. Це не політична складова, по-перше. По-друге, це не продовження якоїсь там, скажімо так, ситуації політичної дискусії, яка була, про яку ви говорите, яка була до війни.
Ага.
Це виключно спроба зробити ефективне управління на місцевому рівні, тому що це питання, скажімо так, спроможності вижити у великої кількості людей. Ну, тобто, щоб все ж таки вони знали, де можна пересидіти, якщо буде от такі, скажімо, відключення там на дванадцять, ну це мінімум дванадцять, да, там двадцять, тридцять годин, і коли нема е, опалення, водопостачання, електроенергії.
І, і, і взагалі я б радив нам менше сьогодні говорити про політизацію як таку процесу, тому що політики в класичному розумінні сьогодні немає. Сьогодні або ти функціональний на тому чи іншому місці, і це, до речі, стосується і пана Кличка, або ти нефункціональний і більше схильний до якихось розмов про те, що буде песимістичний сценарій, ми кудись всіх вивеземо. До речі, про вивезення щодо Києва. Знову ж таки, я хотів би, щоб ми дуже обережно ставились до таких слів, як повний блекаут, чи там повне, скажімо так, повна відсутність води, опалення і таке інше, і там до слів про евакуацію. Тому що коли ми говоримо про такі агломерації, як Київ, то виникає роз... питання, просте логічне питання, а куди саме ви будете евакуювати людей? Тобто куди можна вивезти там шість мільйонів в Україні, яка скрізь обстрілюється російськими ракетами, і скрізь немає світла, і скрізь є проблеми з опаленням і таке інше. Тому тут три складові. Ну, давайте просто три складові. Перше, держава опікується ремонтом і захистом е- розподільчої мережі. Ну, шукає рішення будь-яке. Друге, для того, щоб менше, е- менше говорити і більше вирішувати соціальне питання, ми залучили місцеві органи влади для того, щоб вони могли використовувати е- муніципальне майно практично, да? Ну, тобто ті ж самі школи, ті ж самі садочки. І третє, треба менше сьогодні взагалі говорити про щось, а просто робити, тому що доведеться от, е- певний час, скажімо там, місяць-два мати оцю проблему, яку ми маємо під назвою обстріл, масований каскадний обстріл крилатими ракетами Російської Федерації.
Слухайте, ну ви е, говорите, що у цьому питанні політичного підґрунтя немає, а голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія пише, що депутати «Слуги народу» будуть інспектувати п'ятсот тридцять пунктів незламності в Києві.
Так це нормально, це ж знову ж таки, дивіться,
Ну, це ж політизація, Михайло.
питання, я хочу, щоб ми трошки відійшли, от давайте на певний час, от на певний час відійдемо від політики. Ну, депутати мають перевіряти хоча б якось, ну, щось робити для того, щоб було ці п'ятсот чи там шістсот, а має бути взагалі там півтори, дві, три тисячі пунктів незламності в Києві, ну, враховуючи кількість людей. Це, знову ж таки, не питання політики. Но якщо люди хочуть більше говорити, а менше займатися логістичним процесом, процесом управління того, що вони мають робити, то, певно, треба, щоб хтось приходив і постійно казав «робіть, робіть, робіть», чи сидів поряд і теж робив щось. В цьому тут немає політики, тут немає... Тут, я взагалі вважаю, якби дивно сьогодні дивитись там на ще не закінчену війну з точки зору, а що буде на виборах. Та це взагалі буде інша картинка електоральна на виборах. Ну, розумієте, що через півроку оці всі зірки до воєнного часу, вони можуть отримати нуль цілих нуль десятих відсотка. Я не конкретно про когось там говорю. Я говорю, що люди будуть оцінювати, виходячи з війни, з точки зору, наскільки ефективно та чи інша людина на своєму місці працювала. Але до того, щоб дійти до процесу оцінки електоральної, мені видається, що сьогодні треба думати не про те, як ти виглядаєш в телевізорі чи в зеркалі, да, в дзеркалі, а про те, як ти виглядаєш з точки зору, що треба, щоб було тисячу пунктів незламності. Подивіться на людей, які на вулиці ходять, шукають, де можна там під, підживити телефони, де можна а, отримати хоча б кави е, склянку, ну, келих і таке інше. От, оце треба вирішувати, і тоді ти будеш виглядати круто. І навіть не просто виглядати круто, тоді ти будеш сам внутрішньо почувати себе, ну, трошки інакше. Ну, до чого розмови взагалі? Я, я зараз не, не, не про нас, а взагалі до чого розмови? Ну це ж просто, ну садочок є, генератори поставте, зробіть якісь там, ну, місця, де можна буде посидіти, поговорити, зробіть місця, де можна буде трошки їжі приготувати, якщо це дитинка мала, зробіть місця, де можна підживити телефон. Ну це ж зрозуміло, да, конкретна конструкція, яку треба зробити. І не шукайте, хто ініціатор проекту. Це є об'єктивний розвиток подій. Просто пункти незламності мають бути по всій країні в великій кількості. Принаймні, поки в нас буде ще там один, два, три каскадних обстріли Російської Федерації, тому що тут ми повертаємось до ключового. Росія ж інакше воювати вже з нами не буде, це ж зрозуміло. Інших аргументів немає. Ну, є ще зброя масового ураження, але ми ж з вами розуміємо, що це трошки вже питання, яке проговорювалось на рівні країн, які мають арсенали ядерні. А ми в даному випадку маємо забезпечити можливість, щоб люди хоча б якось почували себе нормально навіть в цих умовах.
Михайло, ви вже неодноразово критично висловлювалися щодо розмов про можливу евакуацію. Там були спростування щодо цього приводу, але мені сподобалася ваша цитата, <clears throat> здається, це було двадцять четвертому каналу, що а, куди їхати з Києва? В Польщу всім їхати, а хто тоді буде в цій країні символізувати незламність? А що а, робити людям, які реально не можуть, ну ми зараз про незахищених так, людей, які не можуть символізувати, демонструвати цю незламність? Знаєте, у нас інколи ну, доходить, типу, ми провели конференцію, ми такі незламні, ми зробили манікюр в паркінгу, ми незламні. Ну, це трохи <laughs> про інше все ж таки. Чи є у влади план, якщо буде критична ситуація, що робити людям?
Давайте навіть інакше поставимо питання. Сьогодні кожен сам може вибрати собі той шлях, по якому він пройде в цій війні. І це не негативно і не позитивно, це об'єктивно.
Угу.
Но якщо людина, як ви кажете, має, ну, там, низку проблем, в неї маленькі діти, і вона не може е, зберегти для них більш-менш комфорт, то, безумовно, вона може вибрати шлях поїхати в ту ж саму Польщу. Це ж зрозуміло. Але це, ви знаєте, це вибір людини. І це абсолютно симпатичний буде вибір людини, яка хоче забезпечити свою сім'ю чимось, що достатньо для того, щоб мати там певну низку комфортних умов існування. Ми зараз говоримо з вами про державну позицію, про позицію місцевих органів самоврядування, про позицію міністерств. Держава має робити все, щоб люди отримали низку можливостей і спроможності Бути тут і зараз, в Україні. Тому що, дивіться, це не питання, як ви кажете, манікюр в бомбосховищі чи там на підземному паркінгу. Це питання, що людина, коли вона тут, вона відчуває, що таке війна, вона відчуває, що таке країна, яка воює, і вона робить певну роботу. Це робота буде волонтерська, може бути робота, це робота може інформаційна, я маю на увазі навіть не журналістська, а просто щоб розмовляти з сусідами, які можуть бути у розпачі. Розумієте, що це вибір кожної людини. Кожна людина може знайти собі ту чи іншу можливість щось в цій війні робити. І це не питання, знову ж таки, робити там, е- ну, скажімо, на роботу виходити кожен день і щось там працювати. Ні, це питання особистого вибору в конкретній ситуації. Хтось має поїхати, хтось має залишитись, хтось має взяти на себе більше відповідальності і таке інше. І знову ж таки, я просто про, коли говоримо про евакуації, да, це дві різні складові. Одна річ, коли сама людина вирішує, як вона буде цю, цю зиму переживати в цій війні. А інша справа, коли держава демонструє неготовність працювати щоденно, там, цілодобово над тим, щоб умови були трошки кращі, ніж хочуть нам зробити росіяни. Розумієте? Тобто менше слів про евакуацію, а більше конкретики. Знову ж таки, повертаємось, наприклад, у Київ. До чого говорити про евакуацію? Якщо буде найбільш песимістичний сценарій, коли ну все лягло, всього немає і точно не зможемо полагодити, тоді будемо говорити про якусь там централізовану евакуацію. Сьогодні для чого це говорити? Дивіться, сто тисяч завтра найде з Білорусі, знову ж на Київ піде. Завтра обов'язково росіяни всю систему завалять нам енергетично. То що нам взяти, сісти і нічого не робити? Ну, тобто сказати, а навіщо робити пункти, наприклад, незламності, якщо завтра взагалі все не буде працювати? Давайте втічемо всі з України. Держава на будь-якому рівні, в тому числі на рівні місцевих органів самоврядування, їх же теж вибирали, тому що це певні лідери, певні лідери. Так лідер не має говорити про те, що все, все пропало. Відома фраза, правильно? Лідер має говорити про те, що він робить сьогодні, тут і зараз. Завтра буде гірше, значить будемо робити більше. Ну тобто питання в тому, що якщо ти лідер, так бери цю функцію, виконуй, в тому числі правильно з людьми комунікуй, не лякай їх зайвий раз. Вони самі все зроблять, вони самі розуміють. Дивіться, війна ж в прямому ефірі. Це ж не війна, яка, ну, там десь іде, і ми собі читаємо тільки в газетах, правильно про неї? Ми ж в ній знаходимось всередині війни. І кожен з нас, з тих, хто вибрав собі можливість знаходитись в Україні, так чи інакше, знайшов собі нішу, він додає все, щоб країна вистояла, і він розуміє відповідальність свою на маленькому рівні, на середньому рівні, на великому рівні. То навіщо держава лякає людей, які вже вибір зробили?
Навпаки, держава має сказати, давайте сьогодні будемо робити оце, ну ті ж самі пункти незламності, завтра будемо шукати додаткові генератори для міста, післязавтра будемо дивитися, що там з О С Б Б, чи можемо допомогти їм, щоб хоча б ці багатоквартирники, да, мали можливість там воду подавати наверх, чи опалення подавати наверх, додамо вам генераторів, тобто вирішувати конкретні нагальні питання. Післязавтра, якщо не буде всього нічого, скажемо, дивіться, от є в нас потяги, які ми будемо відправляти там на Західну Україну, наприклад, де є більше спроможності дати опалення, чи дати воду, чи дати е, електрику. Мені видається, що такий план, він буде, і він, до речі, абсолютно притаманний суспільству. Мені, мене, мене трошки дивує, коли певні, ну я не беру експертів, це взагалі моя люби, улюблена, скажімо так, соціальна категорія зараз. Людина сидить десь там собі е, в, в хаті своїй, в неї там цей коврик радянського типу, і вона розказує, як треба себе державі поводити чи військовим поводити. Але між тим, мене трошки дивує, що представники влади алармують. Навіщо ви це робите? У вас ж дев'ять місяців війни. Ви ще не розумієте, що таке Україна з точки зору можливості витримати надзвичайно трагічні умови існування, які створює Російська Федерація. Якщо ви це розумієте, то додавайте краще логістичних спроможностей цій країні. Будьте вдячні за те, що люди не, а, не алармують. Тобто в нас виглядає так. Люди не алармують, люди говорять, що треба ще зробити. Я маю на увазі волонтери кажуть, що вам треба ще, держава. А держава починає, ой, давайте зараз думати про те, що маємо всі втікти з цієї країни. Ой, так навіщо нам строїти ці пункти незламності, все рівно завтра знову буде ракетна атака. А й навіщо ми ремонтуємо ці розподільчі трансформатори? Ой, а там же АЕС в нас зупинилась і таке інше. Навіщо держава про це говорить? Я не розумію, держава має говорити: працюємо, встаємо, шоста ранка, вже, шоста ранка вже сидимо на ремонтних бригадах і вже працюємо. А люди самі додадуть спроможності державі все це витримати.